Друзі, всім привіт! Мене звати Оля, і на своєму каналі я ділюсь життям та побутом в Іспанії. Можливо, в когось якось складається по-іншому життя. Я ділюсь ситуацією і життям саме нашої української родини. І сьогодні я хочу вам показати нашу стару квартиру, в якій ми мешкали десь приблизно 1,5 року. Не буде сьогодні всяких там різних рецептів. Ви взагалі любите дуже рецепти і дуже багато господинь. Я нічого з цим зробити не можу. Ви молодці, так далі продовжуйте готувати і пригощати своїх рідних чимось смачненьким. Я так обертаюся назад і дивлюся і згадую ті часи, ту квартиру, ті умови, в яких ми мешкали. Я можу зараз порівняти, що ні, все, що робиться, то на краще. І зараз насправді ми почуваємося набагато комфортніше, того що ми живемо окремо, нам ніхто не заважає і ми живемо так, як ми хочемо. Тому що до цього квартиру нам Жені давав роботодавець, і ми мешкали там всі разом. Люди, звичайно, що мінялися в тій квартирі, тому що у того роботодавця були і інші робітники. Якісь виїжджали, якісь заїжджали, ми залишалися, ми з ними мешкали, ми були там постійними мешканцями. Сьогодні я покажу вам, які були умови життя. І напевно, що там не досить така YouTube-картинка, і я думаю, я впевнена, напевно, так, що знайдуться хейтери, знайдуться якісь недоброзичливі люди, які почнуть мені писати, що що це за жах, чого ти це сюди додала і навіщо нам це дивитися. Та я додаю не лише для вас, я хочу це залишити на згадку нашого становлення тут в Іспанії, які часи ми тут переживали, не завжди все було досить гарно. І як розповідають, що українці виїхали десь там в Іспанії, в Німеччині, в Італії, і все в них там класно, файно і добре, то не завжди так. Тому що ми також переживаємо все це життя, коли в тебе немає власного житла, нема власної квартири, нема де жити, ти шукаєш, де б тобі знайти той куточок, де тобі знайти куточок той з дитиною. Просто я вам зараз покажу, як ми жили. Ще знаєте, що йду збирати речі. Ось тут ми мешкали. Хто дивився перші відео, той бачив. Ось тут на цьому районі ми жили. Та треба перенести речі всі. Сьогодні зранку був дощ, зараз вже більш-менш все просохло і необхідно йти. Добре, що відчинені двері, бо не знаю, не маю ключа. Ай. Да, під'їзд, звичайно, такий собі.
Зараз покажу ще й квартиру. Ну ось наша квартира, в якій ми жили. Хто пам'ятає, я мила ці холодильники, вам показувала. Тут знімала також ранок. Ну, насправді тут ось це гарно, ось цей вид. Там далі видно Санта-Барбару. Так, добре. Зараз пройдемось по квартирі. Тут, в цій кімнаті, жила Аліса. Зараз треба тут все прибрати, зібрати речі, які наші. Тут мінялися люди, хто тут тільки не жив. <laughs> Наш самокат треба забрати. Все зачинено. Так, наша кімната. Наша кімната. Раніше Аліса спала тут з нами, поки не виїхала частина людей, і можна було її переселити в свою кімнату. Така в нас була кровать, як ліжко. Таке було в нас ліжко таке. Просто матрас на полу. Ну, вже як є. Кухня. Знаєте, що ми коли сюди зайшли, не ми, а коли Женя зайшов на кухню, подивився ось тут на пол і каже, що тут були миші. Я кажу, що я сподіваюся, що їх не було, коли тут були ми. <laughs> Так, ну така в нас кухня була. Зараз також заберемо якийсь посуд, хоча я вважаю, що його просто треба винести десь і викинути. Наша мікрохвильова піч. Її заберемо, того що там на нашій квартирі на новій зараз є, але вона так якось досить странно виглядає, що мені здається, що воно не дуже працює. Так, балкон, пральна машинка, ще якісь наші там ці рушнички, але вже в такому вигляді, що, напевно, ми також їх просто винесемо. Ну і ванна кімната. Ванна кімната. Ех. Досить довго ми тут жили, і все-таки є такі емоції чогось <laughs> рідного, так скажемо.
Так, ну і все. Зараз буду збирати речі, того що тут у Аліси ще... Боже, який стол грязний. Так, добре. Зараз буду збирати Алісі речі, там її ці зошити зі школи. Ще в нас тут є шкаф. В ньому також тут є якісь речі. Більше, напевно, всяких там ось пледиків. Це цілий ящик, цей стоїть з білизною. Простирадло. Ну і тут також щось. Коротше, зараз буду все це збирати. Чекаю Женю, він прийде, буде мені допомагати. Взяла з собою тележку цю свою модну. В ній там пакети. Зараз будемо збирати. Ось така квартира. <laughs> А, до речі, зараз вже не така спека. Ось всього 29 градусів пише. Ну, це в квартирі, і тут були зачинені ж вікна, двері. На вулиці десь 24, напевно, десь 25, 50% вологості. Ну, нормально. Не так вже і спекотно. Так, ну все, пішла я збирати речі. Женька допомагає нести речі. Ну, допомагає, він їх несе. Ні, так я показувала, там наче й речей небагато, але це ще треба йти, йти і йти. Дуже багато необхідно пакетів. Йончик. Таке недалеко пішли. До речі, ти бачив, бар працює.
Вже 2 дні.
Все, а в цьому домі ми мешкаємо. Друзі, ніколи не складайте руки, все буде добре. Треба налаштувати себе на позитив, на все саме краще, що може траплятися в нашому житті. Я бажаю всім гарного настрою, мирного неба та побачимось вже у наступних відео.